Вітаю, друзі! Багатьох українців цікавить питання, чи можна виїжджати з території Польщі під час оформлення карти побуту. Якщо так, то на яких умовах це можна зробити, щоб ваше повернення до Польщі не перетворилося на якийсь квест і не спричинило вам додаткових проблем. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Отримання карти побуту зараз стало доволі актуальним питанням для багатьох українців, які змушені були виїхати до Польщі. Нагадаємо, що карта дає право вам легально перебувати на території країни, офіційно працювати, виїжджати в інші країни і безперешкодно повертатись до Польщі. Фактично, це дозвіл на проживання, на тимчасовий чи на постійний, залежно від типу документу. Але часто трапляються ситуації, що карту зараз доводиться досить довго чекати, іноді навіть рік. А протягом цього часу у вас може виникнути потреба поїхати в Україну. Тому повернемось до питання, яке хвилює багатьох. Чи можете ви виїхати за межі Польщі, якщо подали документи на отримання карти побуту? Перш за все, треба сказати, що в Польщі кожне воєводство має свої закони та правила, які можуть суттєво різнитися. Тому перед тим, як виїхати за межі Польщі, рекомендуємо вам звернутися до ужонду вашого воєводства, обґрунтувати мету поїздки до України і обговорити терміни повернення назад. Але треба знати, що юристи не рекомендують покидати територію Польщі на цьому етапі, адже в цей час вас можуть попросити донести якісь документи чи уточнити інформацію. І якщо ви проігноруєте такий виклик до ужонду, ви збільшуєте свої шанси отримати відмову. Але якщо ж ви успішно подали документи на оформлення карти побуту і отримали децизію, тобто рішення на запит про надання карти побуту в Польщі, ви можете подорожувати та виїжджати за межі Польщі. Але не все так просто. У вас мають бути документально підтверджені аргументи, які дозволять вам знову в'їхати до Польщі. І треба наголосити, що децизія на отримання карти побуту не належить до аргументів. Тому прикордонники не візьмуть її до уваги. Що робити в такому випадку? Ви можете повернутися назад до Польщі за безвізом, але лише в тому випадку, якщо у вас залишилися дні для повернення до Шенгенської зони. Але якщо безвіз закінчився, вам доведеться вичікувати коридор 90 днів або ж відкривати візу. Але і тут можуть виникнути труднощі, бо отримати візу можна лише до того часу, поки статус особи не змінився в базах даних. Тобто, якщо вам видадуть карту побуту в той час, коли ви перебуваєте поза межами Польщі, то відкрити візу ви вже не зможете. І це найгірший сценарій розвитку подій, коли ви опинились за межами Польщі, у вас немає візи і днів без візу, а в цей час держава видає вам карту побуту. І в цьому випадку є лише одне рішення – вичікувати коридору 90 днів. Але якщо ви залишаєтесь в Польщі на період очікування карти побуту, то пам'ятайте, що ви можете абсолютно легально перебувати в Польщі, навіть якщо усі інші можливості вичерпані. Друзі, на цьому у мене все. Я розповів вам основну інформацію про те, як можна виїхати з Польщі, якщо ви подали документи на оформлення карти побуту. Пишіть у коментарях, чи доводилося вам виїжджати за межі Польщі в той період, коли ви очікували на карту побуту. І нагадую вам, що позитивне рішення щодо отримання карти побуту значною мірою залежить від правильно оформлених документів.
Тому, якщо ви хочете отримати цей документ, звертайтеся в нашу компанію, і ми з радістю вам допоможемо. Наші фахівці нададуть вам усю підтримку під час оформлення карти побуту і інших документів, а також допоможуть у всіх інших питаннях, пов'язаних з документами та супроводом. І ми це зробимо за найвигіднішими для вас умовами. Посилання на нашу сторінку в Instagram та всі необхідні контакти будуть в описі під відео. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найважливіших змін і новин, бо Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.